Чому українські селебриті знімають такий крінж для Reels та Тіктоку? Сьогодні будемо вивчати. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск я хочу присвятити нашим зіркунам, які знімають свій крінж-контент в Тіктоці та Інстаграм Reels. З одного боку, ми з вами оцінюємо творчість артистів, е, професійну діяльність медійних людей, але окремо вони знімають а, свій контент в стрічку Reels та TikTok. І що там тільки не знайдемо. Oh my God. І я хотів би показати вам найкрінжовіших персонажів, на мій погляд. Це абсолютно суб'єктивний рейтинг, але все ж таки хотілося б приділити цьому увагу. Давайте розпочнемо зі співачки «Своя» в колишньому Асоль. Давайте глянемо її один із крайніх рілзів. Звичайно, я розумію, потрібно якось заповнювати стрічку, чимось дивувати. Алгоритми люблять активних креаторів, але все ж таки можна якось піддивитися, щось зарубіжне, щось своє вигадати, проявити креатив, але цього, на жаль, не відбувається, і ми, відповідно, маємо те, що маємо. Далі співак Лаут, який полюбляє туалетний гумор. І, відповідно, а... <laughs> Як же тут правильно сказати? Ви підбираєте таку сценку, так, ваш рілс спрацював, він отримав багато мільйонів переглядів, але, а, типу, ти в туалеті чуєш, як хтось співає твою пісню, ти її наспівуєш у відповідь, і твій опонент не впізнає твій голос, каже: «О, чувак, класно співаєш». А, серйозно? Ну, давайте глянемо.
Моє серце палає, серце в вогні.
Мій дах знову зриває, я без тебе вже цілих два дні.
Ого, ого, чувак, класний голос.
Ха, дякую, в тебе теж.
Окремої уваги заслуговують тіктоки Могилевської, але це прям кладязь справжній для низькоінтелектуальних людей. Можете перейти і подивитися. Окрім Могилевської, я би хотів відмітити свою трійку лідерів. Давайте почнемо з Насті Каменських. Глянемо ось це відео.
Vem, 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 vem.
Потім ось це відео.
Vem, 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 vem.
Vem, vem, vem.
А потім яблука в трусиках. Е, так, вам не почулося. Яблука в трусиках. Дивимось. Я розумію, що Настя Каменських не претендує на інтелектуальну особу, але, блін, Настю, ну тобі вже з гаком там солідно... Це не про ейджизм. Просто дивно, будучи зрілою особистістю, знімати такий крінж. І ви уявляєте, цілим десятиліттям Потап і Настя годували своїх слухачів цим лайном, і вони заробляли на цьому мільйони доларів. Як? Як ми на це все велися? Я навіть не розумію, от чесне слово. Тому Настя Каменських все зрозуміло. Недалеко від Насті пішла Злата Огнєвіч. Ні, в неї бувають, до речі, моментами забавні ролики, і дуже позитивні, артистичні, але коли я бачу цю стрічку подій, в мене виникають питання. Давайте подивимось спочатку відос про смайлики. Тепер відос про те, як Злата Огнєвіч ріже каву. Вам не почулося. Не п'є, не готує, не наливає, а саме ріже каву. Ну і промація власної композиції.
Кохаю, кохаю. Це
Мій найулюбленіший шматочок, там печерські липки просто офігівають. У сусідів, мабуть, культурний шок. <laughs> Дивимось.
Кохаю, кохаю, злились в один наші світи. Кохаю, кохаю.
Просто хочеться сказати, куди дивляться ваші піарники, чому вони вас не зупиняють, не пояснюють, що не так з цим контентом і чому його не можна транслювати і показувати, бо це, м'яко кажучи, не туди. Але маємо, що маємо. Ну і безпосередньо головна е, фрікеса тікток-контенту Тіна Григорівна Керол. В неї просто імперія штанги, це вид йоги, яким вона займається. Ну, от, оце відео мене особливо дивує, адже інтелектуальне наповнення, воно, м'яко кажучи, зашкалює. Я навіть хочу спочатку процитувати легендарну фразу «А куди я прийшла? Ля-ля-ля». Вам не почулося? Давайте глянемо шматочок.
А куди я прийшла?
Ла-ла-ла.
І таких прикладів просто безліч. Хочеться сказати, в першу чергу, любі зірки, вас вивчають під мікроскопом, тому що ви медійні люди, ви цікаві багато кому. І складається загальний портрет, мене правильно виправили, не на триста шістдесят градусів, а на сто... А ні, почекайте. В даному о, випадку на триста шістдесят градусів. А взагалі сто вісімдесят, так, все, це <laughs> мої власні ремарки в голові. Значить, дивіться, вивчають під мікроскопом кожен рух. І коли ви знімаєте подібний контент, ви палите свої слабкі сторони, за що вас можна вчепити, тому що е, майже жоден із побачених е, відосів сьогодні в даному випуску не відповідає взагалі ні якості, ні гумору, ні інтелектуальним навичкам, ну взагалі нічому. Ну, типу, про що це контент? Я розумію, що стрічка Рілз і Тіктоку, вона не може претендувати на якісь, я не знаю, високопарні а, аспекти сприйняття, але знову ж таки, ну це ваш Рілз, це ваше обличчя, це ваші соцмережі. Знімайте щось корисне, показуйте щось справді смішне, дотепне, а не те, що ми бачимо. Але як є, я хочу запитати у наших підписників, наших глядачів спільноти BespaLOVmedia, кошенята, як вам таке вивчення під мікроскопом стрічки Інстаграму та Тіктоку медійних людей України? Якщо вам подобається ця рубрика, залиште плюсик, напишіть про це і будемо розвивати, вивчати, адаптувати. А, і поки я не забув, не в контексті наших медійних селеб, але глянемо, скинула наша підписниця, виявляється, є сатісфаєри, предмети задоволення не тільки для людей, а ще й для песиків. Вам не почулося? Я серйозно кажу, для песиків. Задоволення для песиків. Ай, дивимось.
Симулятор для некастрованих собак є ідеальним рішенням для зняття сексуального напруження.
Ось так, друзі, робіть висновки, можливо, для себе відкрили щось новеньке. З вас вподобайка, підписка, коментар і, звичайно, що відгук, чи сподобалась вам ця підбірка. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!